Усім привіт! Ви на каналі Дійна коза. І сьогодні я буду розказувати, як правильно доїти. Спершу треба насипати крупу козам. Іначе у них не буде вітамінів у молоці. Отак. І тепер нам насипати у миски козичкам і покласти у жолоб. Тепер ми відкриваємо хвіртку. Беремо посудину, яку ми будемо доїти. Беремо стільчик. Кладемо отут. Дивимося, чи немає, чи чисте вім'я. В моєму випадку чисте. І щоб нам почати доїти, нам треба взяти спершу отаку і зжати поступово, надавлюємо пальцями. І коли ви вже навчитеся, то треба все швидше і все швидше, щоб поки коза не з'їсть крупу, поки коза не з'їсть крупу, ви маєте все видоїти. А іначе вона буде вже брикатися, коли ви будете доїти. Під час доїння може виникнути така проблема, як утомлення руки. Що ми робимо у такій ситуації? Нам треба стрясти руку, щоб вона пройшла. І далі продовжуємо доїти. Я за кадром надоїв.
Розумно.
Я вже додоїв, у мене вийшло от скільки молока. Це від нашої кози Козюні. У неї порода ламанча. Дуже короткі вушка. Після того, як здоїли, нам треба обратно замкнути хвіртку і піти погодувати козів. Наступне відео буде про те, як слід доглядати за козами.
Після того, як ми подоїли, нам потрібне отаке ситечко. Ми його ставимо на банку, у яку хочемо залити молоко. І заливаємо. І тримаємо, щоб воно не перевернулося. Тепер нам потрібно зняти ситечко і покласти його у сторону. Наливаємо у стакан з банки. І нам треба випити молоко парним, бо поки у ньому є вітаміни, воно саме корисне. Смачне. До побачення.